Четвер, четверте січня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Окупанти знову обстріляли Нікополь з артилерії. Двох чоловіків доправили у лікарню. Україна повернула двісті тридцять громадян з російського полону. Частина захисників боронила Маріуполь та Азовсталь. Серед звільнених є й цивільні. Цей обмін став найбільшим за час повномасштабного вторгнення. Шостий день після масованої атаки на Дніпро. Будівлю пологового очищують від уламків. В реанімації досі постраждалі. Лікарі продовжують боротися за їхнє життя. Всі подробиці у наших журналістів. Ані вдень, ані вночі не полишають у спокої. Окупанти знову обстріляли Нікополь. Постраждали двоє чоловіків. Обидва мають поранення ніг. Один у важкому стані. Ворожі артснаряди поцілили по приватних будинках, господарських спорудах та гаражах. В одному з останніх виникла пожежа. Вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджені також газогони і лінії електропередач. Без світла залишилися майже півтори тисячі родин. Нарешті територія області без атак. Одна людина загинула, є поранені. Сьогодні Росія атакувала Кіровоградщину, вдарила по одному з об'єктів промисловості у Кропивницькому районі. Деталі не повідомляються. А напередодні на Хмельниччині наша П П О знищила два шахеди. Харківщину та Донеччину ворог атакував трьома зенітними керованими ракетами. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Постраждалих немає. А тим часом на Росії згорів бомбардувальник Су тридцять чотири. В головному управлінні розвідки підтвердили, що в ніч на четверте січня в Челябінську на військовому аеродромі «Шагол» згорів ворожий винищувач. Розвідники вказали, що бойовий літак належав до складу авіаційного полку двадцять першої змішаної авіадивізії і опублікували відео його займання. Сьогодні шостий день після масованої атаки на Дніпро. У місті продовжують розбирати завали та боротися за життя постраждалих. Будівлю пологового будинку очищують від уламків, вивозять вціліле обладнання та поступово прибирають прилеглу територію. Постраждалі від прильоту цивільні, переведені з реанімаційного відділення. Лікарі продовжують боротися за їхнє життя. Тетяна Заєць побувала у розтрощеному пологовому будинку та поспілкувалася із пораненими дніпрянами.
Відновити роддом. Найголовніша мрія, звісно. Всі хочуть.
У спустілому приміщенні пологового будинку медсестра Валентина Катрушова, як завжди, на роботі. Просто зараз говорить не біля немовлят чи вагітних, а на розборі завалів.
Це навіть не могли собі представити, що таке може случитися.
двадцять дев'ятого грудня жінка якраз працювала у ранкову зміну, пам'ятає до дрібниць той страшний день. Говорить, увесь медперсонал, дванадцять породіль та чотири мами із новонародженими дітьми спустилися в укриття і протягом кількох годин терпляче чекали відбою.
Це таке правило, що якщо тривога десь об'явлена, ми їх всіх спускаємо. Перший взрыв був сильний, ну ми його не дуже, ну, шатнулося все. Другий взрыв вже полетіли двері, це там, де ми знаходилися, і в пройомі ми бачили, що вже немає напроти палат, нічого. Було скомандовано швидко в другу кімнату, всі вискочили.
Нині увесь персонал акушерського відділення намагається врятувати те, що вціліло після обстрілу.
Те, що вціліло, ми переносимо в безпечне місце.
Пані Ольга також медична сестра. У день обстрілу була вдома, говорить, подих перехопило, коли побачила, як ракета влучила у пологове відділення.
Це був жах, це <laughs> неможливо передати, що було на той момент в голові. Зразу подзвонила медичній сестрі, яка була в відділі. Вона нас бросила. Думаю, якщо збросила, значить живі і евакуюють, і займаються цим питанням.
Медики цілими родинами приходять до розбитого відділення. Пан Микола, чоловік однієї із акушерок, неохочий до розмов, майже тиждень займається демонтажем.
Що сказати? Немає слів. Мужская сила должна здесь носить все, выносить.
Майже п'ятдесят років тут народжувалося життя. У дві тисячі п'ятнадцятому році у цьому пологовому будинку у Дніпрі народилося півтори тисячі немовлят. У ще рік тому тут народилися п'ятсот немовлят. двадцять дев'ятого грудня, коли російська ракета потрапила у пологовий будинок у Дніпрі, тут народилися чотири дитини. Шість днів по тому, сьогодні, тут життя вже зупинилося.
І їх оці всі взриви і застали в укритті.
На руїнах пологового будинку завідувачка акушерським відділенням Ірина Кульбач додає, чекають на фахівців з оцінки будівлі. Якщо висновки будуть позитивними, споруду відбудують. Принаймні на це дуже сподіваються медики.
Ви ж саме бачите, що будівля вистояла. А мені кажеться, що вистояла тільки того, що, напевно, матері за нас молилися, ті, які у нас народили, ті, які планували народити. І, ну, напевно, всі хочуть відновлення.
А це реанімаційне відділення однієї із місцевих лікарень. Тут і досі перебувають двоє постраждалих двадцять дев'ятого грудня. Обидва Олександри потрапили під обстріл на вулиці. тридцятип'ятирічний чоловік отримав поранення кишківника, нині і досі у важкому стані. Однак притомний і пам'ятає, як усе було.
Завозив матір на роботу, а потім далі на своє місце збирався.
Другому Олександру двадцять п'ять. Він зранку йшов за хлібом та цигарками, тому дещо змінив традиційний маршрут і біля Т Р Ц на власні очі бачив вибух. Отримав осколкове поранення, перелами гомілки та внутрішню кровотечу. Не стік кров'ю та вчасно був доставлений до лікарні завдяки перехожому.
Я ну, не побоюся сказати, що лікарі самі найкращі. Я думаю, що вони мене витягнули з того світу. І ще один хлопчик, який мені наложив чотири жгута. Зовсім прохожий перестрічний. Прохожий, такий, як і я. Я як я случайно попав під цей обстріл, так і він случайно мені попався. Богдан його звуть. Якщо він побачить це, я йому дуже вдячний.
Лікарі обережні у прогнозах, говорять, пацієнти поступово йдуть на одужання.
Всі, хто поступає до нас в лікарню вчасно, мають дуже великий шанс вижити. У нас такий величезний досвід лікування важких поранень, які сьогодні дають таку гарну картину по всім людям, які потребують такого лікування.
Медики додають, за роки війни навчилися лікувати найтяжчі поранення. Майстерність дніпровських хірургів настільки висока, що у ситуації між життям та смертю частка тих, хто вижив, майже дев'яносто відсотків. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Встановлюють нові вікна. В оселях, які постраждали від масованої ракетної атаки, тривають роботи з відновлення. Спочатку комунальники забили вікна фанерою та зробили заміри. Тепер встановлюють нові склопакети. Привезли близько двохсот одиниць. Монтажники нині працюють в трьох будинках. На кожному під'їзді постраждалих багатоповерхівок розміщено контакти жилсервісу п'ять. За ними мешканці можуть зв'язатися з підприємством та подати заявку на заміну пошкоджених вікон. Також можна звернутися за телефонами, які зараз на ваших екранах, або за адресою вулиця Театральна, п'ять А.
В мене вибито два вікна хвилею і також були вибиті вхідні двері. Двері я встановила сама, тому що там не передбачено це програмою. В той же день нам встановили фанеру дуже швидко і відразу замовили вікна. Вчора привезли всьому будинку вікна, нам поклали до квартир, і сьогодні з дев'ятої ранку вже їх встановлюють.
Вікна нові, сороковой стеклопакет, профіль сімдесят. З енергозбереженням до кінця тижня будемо старатися закінчити.
Україна повернула двісті тридцять громадян з російського полону. Це солдати, сержанти, офіцери, воїни Збройних сил, Нацгвардії, Ем Ве Ес, прикордонники. Частина захисників боронила Маріуполь та Азовсталь. Серед звільнених є захисники Чорнобильської АЕС, які потрапили в полон у перші дні Великої війни. Також є й цивільні. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив, що обмін відбувся із залученням Об'єднаних Арабських Еміратів. І він став найбільшим за час повномасштабного вторгнення.
Цей обмін готувався досить довго. Е, Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також е, надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
У Дніпрі невідомий кинув петарду на дитячому майданчику. Інцидент стався ще другого січня у дворі будинку на проспекті Миру. Поліцейські встановили особу порушника та розшукали його. Ним виявився сорокарічний місцевий житель. Йому загрожує штраф. Причину такого вчинку не пояснив. Відносно чоловіка правоохоронці склали адміністративні протоколи та направили їх на розгляд суду. Тепла форма на рік, зимові берці на півтора – це оновлені державні норми забезпечення українських військових, прийняті рік тому. Вони більше відповідають реаліям експлуатації, ніж попередні, але все одно недостатні. В нинішніх бойових умовах більшість захисників зношує форму та взуття значно швидше, тож вимушені купувати обмундирування на десятки тисяч гривень власним коштом. А якщо не вистачає, запускати збори та просити про допомогу волонтерів. Співробітникам «Інтерпайп» пощастило екіпіровкою, зокрема зимовою, понад державних норм, їх забезпечує роботодавець. Аби оперативно реагувати на потреби мобілізованих співробітників, з перших днів війни тут працює спеціальний штаб.
По коліна в крижаній багнюці.
Грязюка.
Воду часом доводиться вигрібати відрами. Це фронтові умови, в яких бійці перебувають цілодобово. Одяг брудний та мокрий, змоги сушити немає. Форма тут буквально розхідний матеріал, якого завжди не вистачає.
У нас пробоина в дне, наш корабль дал течь, поэтому спасаемся как можем.
Це відео з особистого архіву Олександра. В минулому він металург сучасного сталеплавильного комплексу «Інтерпайп Сталь». З початку повномасштабної служить в одній з бригад Т Р О. Наразі на Донецькому напрямку і добре знає, як взимку вижити в окопі.
В первую очередь, конечно, это спасает грелки. Когда ты сидишь в окопе, да, ты ж не можешь ни греться ни буржуйкой, ничего. Если ноги сразу замерзают, идет обморожение, сразу начиная с конечностей. Дальше человек получается трехсотым, и его надо будет эвакуировать. Часа на четыре, на пять точно хватает.
Олександра грілками та іншою екіпіровкою забезпечує «Інтерпайп». Координаторки від компанії постійно на зв'язку з військовими. Підопічних у них дев'ятсот п'ятдесят, тож тут добре розуміють поточні потреби бійців.
На зиму обов'язково це одяг, це взуття, це термобілизна.
«Інтерпайп» взимку забезпечує своїх бійців теплим тактичним одягом, спальниками, рукавичками, шапками, термосами та десятками інших речей.
За два роки війни працівники штабу набули чималу експертизу в закупівлях військового обмундирування, знаються на особливостях розмірних сіток різних виробників, тканинах та фурнітурі, показниках термостійкості та водонепроникнення, собівартості та технологіях виробництва. Постійно отримують зворотній зв'язок від бійців, відстежують новинки ринку, а головне – ретельно перевіряють якість та функціональність кожної переданої на фронт речі.
Якщо це зимовий спальник, він сто відсотків має витримувати мінус двадцять градусів і не пропускати вологу. Якщо це зимове тактичне взуття, воно має бути зручним, добре фіксуватися на нозі, бути високим, мати хорошу щільну подошву, хороший зимовий протектор. Якщо це зимова форма, вона має бути не тільки теплою, але й громіздкою, вона має бути легкою, зручною, давати можливість бігати у повній екіпіровці, яка важка.
Системне забезпечення бійців сезонною амуніцією – лише один з напрямків роботи штабу. Компанія допомагає своїм військовим з технікою, супроводжує у разі поранення чи захворювання, надає юридичні консультації та психологічну підтримку. Окремо займається реінтеграцією ветеранів та реабілітацією бійців з важкими пораненнями. Інна Тарнець, Сергій Гончар, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І у нас в студії піар-директорка «Інтерпайп» Людмила Новак, яка в компанії відповідає за напрямок роботи з військовими та ветеранами. Маємо можливість розпитати її, як «Інтерпайпу» вдається не лише працювати у надскладних економічних умовах, а й системно підтримувати своїх мобілізованих працівників. Вітаю, Людмило.
Доброго дня.
От щойно в сюжеті ми побачили, як координаторки вашого штабу допомоги стали фактично експертками у військовій екіпіровці. Це ж точно не типові закупівлі для «Інтерпайп». Як вам вдалося відбудувати ці системні, системні закупівлі військової амуніції?
Насправді для компанії це досить типова функція закупки. Це основний процес: є виробництво, є закупки, є логістика. Тому закупівельники мають дуже гарний фах в нашій компанії. Коли почалася війна, вони одразу переключилися на закупку військової амуніції. По суті, досвід такий вже у закупщиків наших був, тому що у дві тисячі чотирнадцятому році ми купували тоді амуніцію, купували бронежилети, купували форму, купували берці. Такий досвід був. Тому коли почалася війна, що вони зробили найперше, вони почали шукати тактичну медицину, це саме катівські турнікети, це аптечки, це реанімаційні рюкзаки. Знайшли їх в Штатах і дуже успішно, дуже швидко змогли привезти першу партію в Україну, мабуть, одні з перших взагалі в Україні в цілому. Потім переключилися вже на такі менш, як то кажуть, такі urgent needs, це на амуніцію, на форму. Також в Україні нічого не було перший рік війни, ми це всі, всі розуміємо, тому купували за кордоном. А форму купували в Штатах, берці купували в Данії, все це привозили в Україну, робили логістичні маршрути, і потім вже це всі ці товари, вони вже були наші хлопці прямо на передовій.
Чи можна порівняти ваші бюджети на закупівлю форми з тими, що озвучує Міністерство оборони?
Дивіться, не, не можна взагалі порівнювати, тому що у нас зовсім різні задачі. У Міністерства оборони в нього дуже багато людей, в нього зовсім інші партії, зовсім інші вимоги. У нас є вимоги, якісна продукція, якісний товар, який буде дуже гарно в носці, дуже гарно використовуватися нашим співробітникам. Ми маємо свою тендерну комісію, ми самі вибираємо через ба-, серед багатьох постачальників, і ми вибираємо в першу чергу за якістю. Тому якщо от порівняти, да, з Міністерством оборони, у нас в середньому коштує набор форми одинадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, це зимова гарна форма. Вона не промокає, вона дуже гарної якості, і вона в носці класна. Ми вже перевіряли, хлопці вже отримували, вже є тести. Берці у нас троє десь п'ять-сім тисяч гривень. Тобто це категорія, це не, ну, не, найдешевша, це, це дорога. Дорогий товар, але він дуже якісний. Тому ми вперше все за, за нашими стандартами обираємо саме те, що ми вважаємо потрібно хлопцям там.
Яким чином і для чого Інтерпайп побудував систему допомоги військовослужбовцям?
Ну, я вважаю, що це не те, що зачем він побудував, це наш обов'язок. Тому у всіх нас йде війна, і тому сьогодні кожен з нас має робити свій вклад у цю війну. Ми допомагаємо багато військовим підрозділам і допомагаємо нашим хлопцям. Ми вважаємо, що якщо ми можемо допомогти цій частині людей, це вже буде наш вклад у перемогу. А для компанії ця історія, вона дуже довга. Ми розуміємо, що війна не скінчиться не завтра, не через рік, мабуть, і не через два. Тому ми до цього підходимо як до такого, знаєте, марафону, де кожен має бути стійким і кожен має підтримувати тих, хто сьогодні боронить нашу країну, і завдяки кому ми сьогодні працюємо, виробляємо труби, експортуємо. Тобто ми забезпечуємо податки, а наші хлопці, вони боронять Україну. І це наш обов'язок, святий обов'язок кожного українця допомогти саме хлопцям, які знаходяться там.
Наскільки на сьогодні працівників Інтерпайп знаходяться на фронті?
Зараз дев'ятсот п'ятдесят людей у нас знаходяться на фронті, п'ятдесят хлопців, на жаль, загинули, близько двадцяти вони зниклі безвісті, ми не знаємо, де вони знаходяться, кілька людей є в полоні. Ми знаємо про судьбу кожного з наших хлопців, знаємо, маємо контакти родичів, підтримуємо зв'язок, і ми всі разом чекаємо їх додому. Всі, хто, всіх, як, як, якнайшвидше сподіваємося.
Знаю, що ви надаєте медичний супровід, в чому він полягає? Розкажіть докладніше.
Ну, дивіться, якщо порівняти медичний супровід та закупки, це зовсім інші процеси. Медичний супровід був будувати важче. Чому? Тому що кожний кейс, він індивідуальний. Да, в нас є своя медицинська клініка, в нас є дуже класний доктор Коптєлова Тетяна Леонідівна, вона опікується всіми нашими пораненими хлопцями, але це досить важко, тому що якщо там в цивільному житті захворювання, які були виробничі, да, скажімо так, це зовсім інше захворювання. Зараз хлопець потребує комплексної допомоги, і психологічної, і медикаментозної, і правильне направлення його в ту саму клініку, яка, яка, яка має надати йому допомогу. І тому кожен кейс, він унікальний. Кожний розбираємо, до кожного підходимо З розумінням того, що маємо отримати результат. І тому це було будувати важче, але завдяки тому, що маємо наш медичний центр, це легше, тому що є медики, є наш керівник лікарні, і вони вкладають, ну, більше, ніж себе, мені здається, вкладають в душу в те, щоб допомогти нашим хлопцям.
Реабілітацію так само надаєте силами своєї власної поліклініки?
Реабілітація зараз фонд Віктора Пінчука, він розбудовує мережу центрів Recovery. Це центри, які допомагають у реабілітації військовослужбовців. Ми намагаємося хлопців, які потребують такої комплексної важкої реабілітації, направляти в ці центри. І вони вже отримують якісний підхід від реабілітологів і виходять, по суті, вже з цих центрів на своїх ногах. Вони можуть, ну, отримати майже все, що їм потрібно саме в нашому регіоні. Це дуже класно, що нікуди не треба їхати, шукати. Все це саме в нашому регіоні є.
Дякую, Людмило. Нагадаю, що ми спілкувалися з піар-директоркою «Інтерпайп» Людмилою Новак. Продовжуємо тему реабілітації військових і хочемо показати невеличке відео. Його зняли в одному з дванадцяти центрів «Recovery» – національної мережі реабілітаційних центрів для поранених захисників, які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Всі хлопці, яких ви зараз побачите, отримали дуже складні комбіновані травми, пережили численні операції, довге лікування, а наразі поступово відновлюються, вчаться наново тримати чашку та ложку, вдягатися, їсти, ходити та жити. Погляньте, з яким настроєм вони це роблять.
У нашій студії Алла Півник, очільниця відділення фізичної та реабілітаційної медицини в одній з лікарень Дніпра. Саме на базі цього відділення в березні відкрили перший Recovery, який ви щойно побачили. На сьогодні реабілітацію та відновлення тут пройшли понад півтори тисячі важкопоранених. І результати спільної праці пацієнтів та мультидисциплінарної команди лікарів вражають. Тож маємо можливість розпитати докладно. Пані Алло, вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Щойно на відео ми побачили важко поранених бійців, які при цьому посміхаються, позитивно налаштовані і з натхненням займаються. Як вам це вдається?
Це вдається роботі такої великої мультидисциплінарної команди. І е, така команда – це унікальність, і з командою треба працювати, бо в команді має бути культура, культура спілкування з пацієнтами. Е, оці посмішки, вони – це емпатія, яка е, існує в, в команді до своїх пацієнтів. Це перше, і це мінімум те, що ми можемо зробити для наших захисників і захисниць.
Якщо говорити про настрій, з яким приходять до вас пацієнти, хлопці наші, і коли вже пройшли вони реабілітацію, це дві різні людини.
Був офіцер, подвійна ампутація, збережені на рівні гомілок. Він приїхав в жахливому настрої, прямо противнючий. Він сказав, що він з лікарні вийде тільки на свого, на своїх двох. Іначе він просто з лікарні не вийде. Ми почали з ним працювати, в нього на е, одній нозі був остеомієліт, і ми не знали, чи ми зможемо зупинити той процес. Е, прийшла до нас протезистка, ми спротезували перший, е, перш одну ногу, і він же потихеньку почав навчатись. Навчатись ходити на тій одній кінцівці. Дуже йому було важко, він ослаблений. Потім ми відправили його на оперативне втручання, зняли колостому, і там знову це такий ну, специфічний процес, він схуд ще на декілька кілограм і знову до нас повернувся, знесилений, знову злий. В той же час до нас приходять каністерапевти, собаки. І був такий період, коли, знаєте, от він сидів в палаті, він не хотів виходити, не хотів працювати, і до нього зайшов лабрадор.
Це, знаєте, це такий був перемикач, той лабрадор. Ми крок за кроком проходили ту реабілітацію, бо ми не знали в той момент, чи зупиниться остеомієліт, чи не зупиниться, чи можемо ми протезувати, чи не зможемо ми його взагалі спротезувати. І потім ризикнули. Він невиліковний, але три, п'ять, сім років у цього офіцера є можливість ходити на своїх двох. Може, буде більше, будемо вірити в диво, я не знаю. Але з лікарні він вийшов,
Посміхаючись.
посміхаючись на своїх двох.
Після яких поранень бійці потрапляють до вашого центру і з якими травмами е, найскладніше працювати?
З двадцять другого року для нас, двадцять другий рік, це був це величезний виклик, тому що війна, яка зараз йде, вона м, найскладніша, і таких воєн не було, тому що вона специфічна, і до нас поступають е, наші бійці з комбінованими пораненнями. Це можуть бути поранення е, спинного мозку, е, це може бути черепно-мозкові травми і е, зламані кістки, і це все разом, це поєднання. Через це дуже важко вирішити, з чого починаєш реабілітацію. Це починається з гострого періоду і закінчується після гострим періодом, декілька реабілітаційних циклів. І м, вони послідовні, бо ти постійно визначаєш, де перший крок, що потім. Recovery – це таке унікальне поєднання е, державних, державних структур з бізнесом, і це миттєва швидкість, тому що ми в листопаді підписали меморандум, в січні зайшли будівельники, а чотирнадцятого березня двадцять третього року ми вже відкрили перший центр національної мережі Recovery. Це тоді, коли це недовго, це дуже швидко, це за рік вісім центрів, це підсилення державних клінік, це збільшення потужності набагато, це тоді, коли обладнання допомагає відпрацювати скоріше реабілітаційний цикл, це коли сама реабілітація стає набагато цікавішою, тому що є віртуальна реальність, є в, в обладнанні ігри, де ми працюємо там над силою, над об'ємом рухів, а пацієнт в цей час грає в гру.
Ну, це нові підходи в реабілітації.
Сучасна реабілітація – це доказова реабілітація. Реабілітація, яка зайшла в нашу країну, це були сформовані пакети Національної служби здоров'я України. Це про функціональність і порушення функціональності, там, де працюють автономні реабілітаційні фахівці з реабілітації, які об'єднались в мультидисциплінарну реабілітаційну команду. Це Так званий біопсихосоціальна модель, так звана, і це означає, що ми говоримо про стан здоров'я, про функціонування, ми говоримо про соціальну складову і психологічну складову, і це все разом. Тому працює ціла мультидисциплінарна команда.
Дякую вам за цю бесіду, за вашу роботу, сил вам. Дякую. Нагадаю, що ми спілкувалися з Аллою Півник, очільницею відділення фізичної та реабілітаційної медицини в одній з лікарень Дніпра. Несподіване цвітіння у Дніпрі: квітнуть сакури, дерева без листя, проте у рожевих квітах. Їх помітили на набережній. Вчені пояснюють, це небезпечно для рослин. Зимове цвітіння могла спричинити тепла та волога погода. Завезені з-за кордону різновиди рослин в таких умовах переплутали сезони. Якщо дерева зараз підуть у зростання, то під час морозів можуть загинути. Нині у Дніпрі плюсова температура вдень, а от наступного тижня синоптики обіцяють вже до мінус дванадцяти вночі. І далі про погоду у Дніпрі. Детальніше. У п'ятницю синоптики прогнозують опади. Температура повітря вдень буде шість градусів тепла, вночі плюс три. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.